Чумацький шлях не самотній, його оточують десятки різноманітних галактик на будь-який колір і смак. Деякі з них мають форму диска, а деякі у формі еліпса. Хтось має вражаючі яскраві спіральні рукави, а хтось виглядає як невиразна купа зірок, розкиданих в різнобіч. Більшість цих галактик повільно притягуються силою тяжіння нашої галактики, а дехто вже розірваний на шматки і поглинутий гігантським диском чумацького шляху. Тож, хто вони, наші найближчі галактичні сусіди? Привіт, мене звати Іван, і ви дивитесь Всесвіт UA. Майже 100 років тому ми дізналися, що наша галактика – це не весь всесвіт. Едвін Габбл у 1925 році виявив особливий тип зірок, які називають змінними цефеїдами, у так званій Великій спіральній туманності, що знаходиться в сузір'ї Андромеди. На той час астрономи ще не були впевнені щодо того, яка природа цієї туманності. Дехто її вважав частиною чумацького шляху, одним з місць, де народжуються багато нових зірок, а дехто схилявся до ідеї, що це ніщо інше, як окрема галактика. Оскільки періоди спалахів цефеїд корелюються з їхньою світністю, Габбл зміг розрахувати відстань до цих зірок. Він зрозумів, що цефеїди знаходяться занадто далеко, щоб бути частиною чумацького шляху. Так, зі спіральної туманності галактика Андромеди стала офіційно галактикою і нашим першим сусідом. М31 або галактика Андромеди має насправді багато спільних рис із чумацьким шляхом. Обидві є спіральними галактиками з перемичками, мають сотні мільярдів зірок у своєму складі та диски понад 100 тисяч світлових років у діаметрі. Андромеда є дещо більшою за чумацький шлях, але згідно з останніми дослідженнями, за масою обидві галактики, схоже, досить близькі. У північній півкулі Андромеда є найяскравішою зовнішньою галактикою, і це найвіддаленіший об'єкт у Всесвіті, який більшість людей можуть побачити неозброєним оком. Вона знаходиться від нас на відстані 2,5 мільйони світлових років. Чумацький шлях та Андромеда є найбільшими представниками досить численної групи галактик, яку сьогодні називають місцевою групою. По суті, це колекція галактик дуже різної форми та маси, які гравітаційно пов'язані між собою. Діаметр такого об'єднання охоплює приблизно 10 мільйонів світлових років. Щодо кількості, то пошук всіх мешканців місцевої групи і досі триває. Наразі їх загальна кількість складає близько 8 десятків, але точна популяція найближчих галактик невідома, і не тільки тому, що багато з них дуже маленькі та тьмяні, а також тому, що галактики повинні бути гравітаційно пов'язаними з іншими членами групи, що досить важко визначити. Також все ускладнюється тим, що ми знаходимось посеред диску власної галактики, пил і зірки якої приховують від нас багато чого цікавого.
Отже, що відомо сьогодні, це те, що більшість галактик у місцевій групі є супутниками або Чумацького шляху, або Андромеди. Тому місцеву групу часто уявляють собі як дві великі галактики та купу їх крихітних сусідів. Але це не зовсім так. Місцева група – це скоріше не дві великі галактики, а три. Чомусь часто залишається поза увагою ще один представник гігантських галактик, та ще й спірального типу, під назвою Галактика Трикутника або М33. Її діаметр становить близько 60 тисяч світлових років, або приблизно 60% від діаметра Чумацького шляху, і вона може містити близько 40 мільярдів зірок, це від 2 до 10 разів менше, ніж в нашій галактиці. Але за розміром і кількістю зірок це абсолютно типічна спіральна галактика, яких у всесвіті мільярди. Трикутник знаходиться від нас на відстані 2,7 мільйонів світлових років і ближче до Андромеди, ніж до Чумацького шляху. Ймовірно, ця галактика може бути супутником нашого найбільшого сусіда. Трикутник має чудові спіральні рукави, які свідчать про те, що принаймні останні пару мільярдів років галактика оминала значних гравітаційних взаємодій зі своїм більшим сусідом. Але це не означає, що таких взаємодій не було у далекому минулому чи не буде у майбутньому. У 2004 році астрономи знайшли сліди великого потоку водню, що з'єднує трикутник з Андромедою. Їх відкриття було підтверджено у 2011 році. Тож схоже, що галактики колись проходили зовсім поруч одна до одної, після чого Андромеда почала висмоктувати дорогоцінний газ зі свого меншого компаньйона. Це могло статися давно, мільярди років тому, адже жодна з галактик не має слідів припливних руйнувань. Тим не менш, у трикутнику і досі спостерігається дуже інтенсивне зореутворення, причому швидкість народження зірок в цій галактиці навіть вища, ніж в Андромеді, приблизно у 10 разів. Ось ця яскраво-блакитна пляма на зображенні від космічного телескопа Габбл – це друга за яскравістю область зореутворення в місцевій групі в цілому. Вона майже в 100 разів більша за туманність Оріона і містить понад 200 гарячих масивних молодих зірок. На відміну від Андромеди та Чумацького шляху, галактика Трикутника, здається, не має надмасивної чорної діри в своєму ядрі. Отже, три найбільші галактики місцевої групи є спіральними, але решта членів групи не можуть похвалитися такою ідеальною формою або великими розмірами. Карликові неправильні галактики, як випливає з їх назви, мають низьку масу та не мають якоїсь конкретної геометричної форми. Візуально вони нагадують купу зірок, що розкидані в різні боки та не вирізняються чіткими спіральними рукавами.
Безумовно, найбільшими та найвідомішими карликовими неправильними галактиками в місцевій групі є Велика та Мала Магелланові хмари. Якщо ви колись бували в південній півкулі, то могли їх бачити як нечіткі плями на нічному зоренебі. Якщо так, то вам пощастило більше, ніж мені. Галактики розташовуються від нас на відстані всього 163 та 206 тисяч світлових років, тому, безумовно, гравітаційно пов'язані з чумацьким шляхом. Довгий час вважалося, що Магелланові хмари є супутниками нашої галактики, однак спостереження космічного телескопа Габбл показали, що вони рухаються занадто швидко, щоб довго знаходитись на орбіті навколо нашої галактики. Астрономи не виключають, що ці галактики, можливо, взагалі вперше наблизились до чумацького шляху. Магелланові хмари довго вважалися найближчими нашими галактичними сусідами, але всередині 90-х років астрономи відкрили карликову еліптичну галактику Стрільця, яка знаходиться ще ближче. Зрозуміло, що свою назву дві карликові галактики отримали на честь відомого мандрівника Фернана Магеллана, але, звісно, він їх не відкривав. Магелланові хмари були відомі задовго до подорожей великого мореплавця та були невід'ємною частиною культури корінних народів Південної Америки, Австралії та Південної Африки. Дивна форма цих двох галактик ймовірно пов'язана з гравітаційною взаємодією із чумацьким шляхом. Під час максимального наближення наша галактика могла зруйнувати початкову форму Магелланових хмар, яка, до речі, могла бути спіральною. Натомість дві галактики у відповідь дещо спотворили зовнішні частини диску нашої галактики. Але такі взаємодії впливають не тільки на форму менших галактик. Поступово чумацький шлях позбавляє бідолашних сусідів їх газу, який потрібен галактикам для народження нових зірок. Величезний потік газу, що рухається від менших галактик до чумацького шляху, називають Магеллановим потоком. Ми не можемо побачити його неозброєним оком, але він добре спостерігається у радіодіапазоні. Ця величезна хмара простягається на чверть земного неба, і астрономам насправді пощастило спостерігати її настільки близько. Це дозволить їм краще зрозуміти, як відбувається кругообіг газу між галактиками. Хоч велика Магелланова хмара втрачає своє паливо, нові зірки в галактиці народжуються дуже інтенсивно. Туманність Тарантул, яку, до речі, нещодавно зазнімкував Джеймс Веб, є найбільшою та найяскравішою областю зореутворення в місцевій групі. Її загальна маса складає близько мільйона сонячних мас, а діаметр 550 світлових років. І в цій туманності знаходяться найгарячіші та наймасивніші відомі зірки. До речі, саме в околицях туманності Тарантул вибухнула найяскравіша наднова за останні 400 років спостережень. До цього щось подібне траплялося ще у 1604-му, коли наднова спалахнула в межах чумацького шляху, і яку описав Йоганн Кеплер.
Наступним цікавим сусідом нашої галактики, думаю, можна вважати карликову галактику Насос 2. Не дивуйтеся цій назві, вона стосується сузір'я у південній півкулі неба, в якому відкрили галактику. А власне сузір'я отримало свою назву на честь саме так повітряного насоса, який сконструював французький винахідник Дені Папен у 17 столітті. Отже, Насос 2 – це одна з останніх відкритих галактик-супутників Чумацького шляху. Астрономи її помітили у 2018 році за допомогою космічного апарата Гайя Європейського космічного агентства. Вона цікава не тільки своєю назвою. Ця карликова еліптична галактика схожа за розмірами на Велику Магелланову хмару, але при цьому в 10 тисяч разів менш яскрава за неї. Фактично, вона має найнижчу яскравість з усіх відомих галактик у Всесвіті, не дивно, що астрономи довго її не помічали. Але, крім слабкої яскравості, галактика ще й розташована у так званій зоні уникання, тобто прихована диском чумацького шляху. Це місце сповнене яскравими зірками та міжзоряним пилом, крізь які, звісно, важко вести спостереження. Сьогодні астрономи поки що не впевнені щодо того, як саме могла з'явитися подібна галактика-привид. Одним з вірогідних сценаріїв науковці вважають припливний розрив, тобто чумацький шлях своєю силою тяжіння розтягнув галактику до теперішніх розмірів та висмоктав з неї близько 90% всіх зірок. Так чи інакше, схоже, що Насос 2 рухається нам назустріч і через кілька мільярдів років буде частиною нашої галактики. Але не всім пощастило мати стільки часу. Карликова еліптична галактика Стрільця, наприклад, вже тричі пірнала в диск чумацького шляху. Ця дивовижна галактика має досить цікаву форму у вигляді петлі. Це пояснюється тим, що галактика вже у процесі поглинання чумацьким шляхом, який при кожному наближенні Стрільця припливно розриває її на частини. Під час припливного руйнування за галактикою, яка продовжує свій рух навколо чумацького шляху, тягнуться нитки зірок, утворюючи таким чином складну, але безумовно вражаючу кільцеподібну структуру. Про галактику Стрільця вперше стало відомо ще у 1994 році, і саме її відкриття посунуло Магелланові хмари з вершини списку найближчих галактик до чумацького шляху. Її ядро зараз знаходиться на відстані лише 50 тисяч світлових років від центру нашої галактики. Дуже цікавою є гіпотеза, що Стрілець міг напряму вплинути не тільки на диск галактики, а й на нашу зоряну систему. Згідно з ось цим дослідженням, три зіткнення Стрільця з чумацьким шляхом суттєво активізували зореутворення в більшій галактиці. За допомогою вже згаданого космічного апарату Гайя астрономи визначили, що наша галактика пережила як мінімум три періоди інтенсивного народження зірок, і відбувалося це близько 6, 2 та 1 мільярдів років тому.
Що цікаво, періоди сплесків народжуваності, схоже, відповідають часу, коли карликова галактика Стрільця проходила крізь диск чумацького шляху. Науковці вважають, що зіткнення викликали брижі в міжзоряному пилі та газі, на той час відносно спокійної галактики. Це призводило до збільшення щільності речовини в певних ділянках нашої галактики, що в свою чергу, звісно, спровокувало народження зірок. Згідно з дослідженням астрономів, важлива частина зоряної маси чумацького шляху утворилася саме завдяки Стрільцю і без нього би просто не існувала. І що особливо цікаво, сонячна система сформувалася приблизно в той час, коли карликова галактика вперше пірнула в диск нашої галактики. Звісно, важко визначити, з якої саме причини почала руйнуватися хмара газу та пилу, яка народила Сонце, але причетність до цього галактики Стрільця, здається, виключати не можна. Тож хто зна, чи існувала би наша планета, якби мільярди років тому чумацький шлях не притягнув до себе чергового маленького сусіда. Цікаво, коли астрономи знаходять свідчення минулих зіткнень безпосередньо в диску нашої галактики. Швидкість та напрямок руху зірок чумацького шляху допомагає пізнати його бурхливу історію. У 2018 році, використовуючи дані, знову ж таки, космічного апарата Гая, який збирав їх впродовж 20 місяців, астрономи змогли дослідити рух та яскравість близько 7 мільйонів зірок в нашій галактиці. І 30 тисяч з них виявилися ніби окремою кастою, що рухається по витягнутих траєкторіях та ще й у протилежному напрямку до більшості інших сотень мільярдів зірок галактики, включаючи Сонце. Астрономи припустили, що ці 30 тисяч зірок не народилися в нашій галактиці, а могли бути залишками якоїсь окремої галактики, що була поглинута чумацьким шляхом в далекому минулому. Тож науковці вирішили перевірити свою гіпотезу та дослідили хімічний склад цих дивних зірок. Річ у тім, що зірки, що утворюються у різних галактиках, мають унікальний хімічний склад, який відповідає умовам рідної галактики. Наприклад, зірки Магелланових хмар мають меншу металічність, ніж зірки чумацького шляху. Металами астрономи називають всі хімічні елементи, важчі за гелій. Поширеність металів у галактиках зростає з часом, особливо для галактик з активним зореутворенням, адже метали безпосередньо синтезуються в зірках, які є такими собі фабриками з виробництва хімічних елементів. Більші галактики в середньому мають більшу металічність, ніж менші. Тож, повертаючись до надзвичайної колекції зірок, астрономи визначили, що вони дійсно мають дещо інший хімічний склад і відрізняються від більшості зірок чумацького шляху. Тому майже немає сумніву, що вони відносяться до іншої галактики, яка приблизно 10 мільярдів років тому зіштовхнулася з нашою. Науковці назвали її Гайя Енцелад.
Подальші спостереження допомогли визначити цілих 13 кулястих скупчень у чумацькому шляху, які рухаються за подібними траєкторіями до зірок в Гая Енцелад. Тож схоже, що ці скупчення також є частиною поглинутої галактики. Кулясті скупчення – це до мільйона зірок, що утримуються взаємною гравітацією та утворюють чітко окреслену форму кулі, що обертається навколо центру батьківської галактики. Той факт, що настільки багато кулястих скупчень пов'язані з поглинутою галактикою, є свідченням про те, що колись Гая Енцелад була дійсно великою галактикою, яку оточували навіть власні кулясті скупчення. Дослідники визначили, що ця галактика могла бути розміром приблизно з велику Магелланову хмару. Але 10 мільярдів років тому чумацький шлях також був не надто великим, можливо, лише в 4 рази більшим за Гая Енцелад. Тож їх зіткнення, ймовірно, мало дуже серйозний вплив на нашу молоду галактику і фактично сформувало її сучасну структуру. Схоже, що щось подібне зараз переживають Магелланові хмари. У 2018 році група астрономів дослідила рух більше 300 зірок у меншій з двох галактик за допомогою космічного апарата, якого вже, мабуть, не потрібно й називати. Вражаюче, наскільки лише одна, відверто не наймасштабніша місія змогла просунути наші знання в дослідженні місцевого космосу. Уявіть лише, яку революцію в розумінні місцевих галактик принесуть більш масштабні проєкти на кшталт обсерваторії Вери Рубін. Обов'язково перегляньте моє відео про неї, якщо не встигли ще цього зробити. Отже, науковці побачили, що зірки в південно-східній частині Малої Магелланової хмари віддаляються від основної частини галактики у бік її більшої сестри. Комп'ютерні моделі демонструють, що дві галактики, ймовірно, вже зіткнулися лоб в лоб кілька сотень мільйонів років тому. Тож схоже, що вони якраз знаходяться на етапі злиття, і у наступні мільйони років будуть стикатися між собою знову і знову, поки зрештою не об'єднаються у єдину галактику. Але головна колізія в місцевій групі відбудеться дещо пізніше. Ви знаєте, що Андромеда рухається назустріч до нашої галактики, і трохи менше ніж через 4 мільярди років вони вперше наблизяться одна до одної. Потужні припливні сили деформують їх обох, перетворюючи впорядковані диски на безладні сплески газу та зірок. Ще через 2-3 мільярди років вони нарешті об'єднаються в одну гігантську еліптичну галактику, яку астрономи назвали Мілкомеда. Галактика Трикутник, ймовірно, ще довгий час обертатиметься навколо об'єднаної галактики, перш ніж сама стане її частиною.
Решта галактик місцевої групи також не оминуть подібної долі, хоча для цього вже знадобляться десятки мільярдів років. Тож схоже, що астрономи мають у своєму розпорядженні кілька мільярдів років, щоб краще розібратися в місцевій групі та знайти всіх наших галактичних сусідів. Розуміння того, як утворюються галактики, як живуть та стикаються між собою, стане основою для розуміння Всесвіту в цілому. Звісно, не про всіх цікавих представників найближчих галактик я сьогодні згадав, але думаю, що буде можливість ще продовжити цю історію. А сподіваюся, це відео вам сподобалось. Якщо так, підтримайте автора вподобайкою та коментарем. Дякую, що додивились до кінця, бережіть себе і, звісно, слава нашим Збройним силам. Слава Україні!